Трохи інформації з тимчасово окупованих територій. Джерела надійні, все бачать власними очима, все чують власними вухами, класифікують прильоти наших дрончиків і ракет як інтенсивні і влучні, які б'ють саме по тих об'єктах, які напряму впливають на боєздатність російської армії. І ще власні спостереження. На тимчасово окупованих територіях вистачає людей, які очікують на Україну, які чекають на визволення. І це, можливо, частково пояснюється тим, що ставлення окупаційної адміністрації чи окупаційних адміністрацій, окупантів, одним словом, до людей, даруйте, гірше, ніж до худоби. Он всю донецьку агломерацію без води залишили. Міста стоять зруйновані, в Ютубі поширюють фейкові ролики про якусь відбудову, якої не існує, чи яка є просто показухою. Одним словом, треба посилювати наші зусилля, щоб українці об'єдналися, окуповані території скинули з себе це ярмо і повернулися в Україну. І так буде. Амінь.